Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, якщо чесно, враження позитивні, тому що давно не грали таких ігор. Стільки вболівальників, це свято футзалу. Звичайно, прикро, що програли, але це перший тайм нашої гри. Ми проаналізуємо, зробимо висновки і 22-го прийматимемо фурнітуру вдома, як кажуть, як треба.
Ну, можна здатися, що цей формат дома, виїзд, схожий на кубковий двобій. Це не плей-офф, але все ж таки кубковий двобій. Вам так не здається?
Ну, воно так і є. Ну, один в один, що ти граєш на виїзді, граєш вдома. Я хлопцям сьогодні своїм казав, що це як кубок, так що не думав, якщо чесно, що сьогодні буде багато голів, але як є.
Чи сподівалися ви, що, ну, ведучи в рахунку 2-0, потім 1-2 після першого тайму, що говорили своїм підопічним у роздягальні, чи сподівалися, що другий тайм видасться такий результативним?
Ну, до цього ж казав, що не думав, що багато м'ячів буде, але сьогодні, я думаю, глядачам гра сподобалася. Вони тільки за це мають там любити футзал, приходити на нього та вболівати за свої команди. Хлопцям в перерві сказав, що треба там заспокоїтись, трошки заспокоїти гру в таку тиху гавань, тому що вболівальники тут гонять фурнітуру хлопців. І, ну, після 5-5 краще б, звичайно, щоб ми в нічю зіграли, але після 5-5 допустили помилку одразу ж і нас наказали. Ну, я ж кажу, будемо розбиратись.
Виходить так, що у півфіналах грають дві кращі команди з однієї групи, з групи А і з групи Б. Чи загалом слідкували ви під час регулярного чемпіонату за ситуацією, за командами, які у паралельній групі А змагалися?
Так, звісно, я дивився ваші ігри з Тайр-експертом, за фурнітурою слідкував. І коли ви вдома, ну ви ще так, перша гра була така несподіванка, ця команда, да, програли ви тоді, але на виїзді дали, да, гідний бій, 6-6 зіграли. Ну, ще це одесіти, вони такі, я не знаю, як зіграли. Вони зараз 5-3, да, було 0-3. Угу. Ну, таке, я дивився, слідкував, звісно. Ну, ми ж розуміли, що якщо виходимо в плей-офф, то потрапимо на одну із там кращих команд групи А.
Максима Павленка, як свого екс-партнера по багатьох командах і по збірній України давно не бачили, чи спілкувалися з ним, і як вам, як наставнику, адже для вас це як для головного тренера перший сезон у першій лізі, важко дається загалом ось цей момент? Ну і що говорили з Максимом Павленком перед грою, чи, можливо, десь зараз після матчу?
Так, вчора зустрілись ми після тренування, хлопці після нас, фурнітура тренувалась. Ми з Максимом спілкуємося, підтримуємо стосунки дружні, поділились там він своїми враженнями, що в нього в команді, я поділився, що в мене. Сьогодні також приємно поспілкувалися, зіграли дуже, дуже, я вважаю, дуже крутий матч. Ну, ще, я ж кажу, будемо чекати в Києві.
Сьогодні не було у вас бажання самому вийти десь на майданчик, коли у підопічних не виходило те, що хотілося реалізувати?
Ой, ви знаєте, я завжди казав, що грати набагато легше, ніж тренувати, тому що ти не можеш вийти і допомогти, да, що ти робиш. Ти в моменті, коли ти виходиш на поле, звісно, за цим скучив, але вже є як є. Перша дуель, як кажуть, 6-5 програна. Будемо робити висновки та чекаємо фурнітуру.